Слава Ісусу Христу! Дякую вам за те, що ви є. І я продовжу говорити про кров Ісуса. Це дуже важливо. Дуже важливо розуміти, що, я знову повторю, що Откровення перша глава, шостий, п'ятий, шостий вірші дуже глибоко сказано про суть крові, що раніше ми, ми раніше в старому заповіті люди були як ті, які просто жили, і були священники, яким приносили агнців при Мойсеєві, і вони кожен день покладали жертву і Богові вранці і увечері. Це була така заповіт між ними і Богом. І таким чином люди змивали свій гріх перед Богом. І я нагадую вам, що це вони ходили в пустині. Вони отримували манну зранку і ввечері вони отримували перепелу. І з ними був Бог. Про що це говорить? Що коли наші гріхи омиті перед Богом, а, а яким чином? Тобто Бог нам каже, зранку призивайте кров Ісуса. Наприклад, я призиваю кров Ісуса Христа на себе. І во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Також ви можете сказати, я призиваю кров Ісуса Христа, і у вас може бути підготовлений список. Тут нічого страшного немає, ми можемо когось забути чи щось забути. Бог дав нам ручку, дав нам листочок, і ми можемо записувати, нічого страшного, це окей. І ми можемо промолювати цих людей, які для нас близькі, чи яких нам відкриває Бог, якщо Він вам їх відкриває. Відкриває якісь країни, нашу країну, Україну. Ми можемо призиваю кров Ісуса Христа на Україну, призиваю кров Ісуса Христа на якусь, якесь місто конкретне, призиваю кров Ісуса Христа на, на наших воїнів во ім'я Ісуса Христа, призиваю кров Ісуса Христа на нашого президента во ім'я Ісуса Христа Володимира Олександровича, призиваю кров Ісуса Христа на Залужного, призиваю кров Ісуса Христа і так далі, на будинок, де ви знаходитесь, на квартиру. І завжди дякуйте Богові, що Він зберігає і відкрив вам цю, цей ключ. Це не таємниця. Таємниця, коли ви не читаєте Біблію і цього не знаєте. А Бог це все нам відкриває. Це дуже цікаво читати Біблію і знати цю головну подію. Це, це тим, що, чим ми можемо користуватися. І тоді Коли ми призиваємо кров Ісуса Христа, ми можемо також і молитися звичайними молитвами, і Бог нас буде чути. Але також ми підключаємо, коли вже йде така довга молитва, і, і інші мови. Це вже такий більш глибокий посвята Богові. Але все ми маємо робити від серця. Все, що лежить у вас на серці, і ми маємо до цього себе привчати, тому що плоть завжди противиться духові. І ви, вам буде тяжко знайти спочатку час. Але поступово-поступово ви звикнете. І саме головне знати цю суть, що кров Ісуса Христа, вона оберігає вас і зранку, і звечері призивайте на себе і на всіх тих людей, які лежать у вашому серці і в вашому списку. І тоді буде все гаразд, тому що Бог хоче творити все нове, і Він хоче прийти до нас у своїй славі, і Він хоче прийти, а Він не може до нас доторкнутися, тому що ми всі грішні. Ми за день, наприклад, <laughs> приведу вам приклад, вийшли з будинку, зустріли якусь сусідку, та щось сказала, ви вже розсердились. Ну, гріх. І Бог не може, а завдяки тому, що ми призиваємо кров Ісуса Христа і каємося у своїх гріхах, то Бог може до нас приходити і може нас чути, і може бути е, надзвичайні відповіді на ваші молитви. І також я вам хочу прочитати ще Откровення, дванадцята глава, десятий вірш, там написано: «Я почув голос могутній, що говорить на небі, нині постало спасіння і сила, і царство Бога нашого, і влада Христа Його, по, бо повержено обвинувача братів наших, який обмовляв їх перед Богом нашим день і ніч. І вони, одинадцятий вірш, перемогли його кров'ю Агнця і словом свідчення свого, і не злюбили життя свого до смерті». Тобто ми маємо проголошувати. І в цьому також є сила. Я вас благословляю, ви найкращі. Амінь.